Після публікації сенсаційної священної геометрії обсерваторії Безводівка багато хто повірив мені, дехто не повірив, але ще менше перевірили мої розрахунки. Я покажу вам найсокровенніше, як я відкрив найбільшу в світі пригоризонтну обсерваторію. І якщо ви зустрінете скептика, який скаже, що це фантазія і на полях Безводівки просто кургани, покажіть йому це відео. За допомогою програм Google Maps та Stellarium я покажу закономірності лише між курганами, які збереглися. Але думаю, і цього буде достатньо. Мапа 19 століття не така точна, як супутникові знімки НАСА, але вона підказала, де шукати зруйновані кургани-візири та дає можливість стверджувати, що вони є прадавніми спорудами, а не сучасним творінням рук військових або селян. Всі виміри азимутів та відстаней проводяться з центральної точки комплексу. Відстань до західного дальнього візиру 830 метрів, азимут 270,7 градусів. І саме на цьому азимуті 22 березня в день весняного рівнодення сідає сонце за курганом візиром. Відстань від центру комплексу до південного візиру, який ви побачите праворуч від дороги, коли будете їхати на Безводівку, становить 1660 метрів, що рівно в два рази більше попереднього відрізка. Відрізок між центром та південно-східним дальнім візиром курганом Осочиха знов в два рази більше попереднього – 3320 метрів. Закономірність очевидна. Запам'ятайте цю величину. Якщо провести лінію від центру через ближній візир до південно-західного дальнього візиру, її азимут буде близько 230 градусів. Саме тут щороку сідає сонце 22 грудня в день зимового сонцестояння на азимуті 230,5 градусів. Похибка майже у півградуса утворилася за 4000 років, тому що земна вісь разом з візирною системою Безводівки змістилася через прецесію. Пам'ятаєте відстань 3320 метрів? Відкладаємо цей відрізок дзеркально в південно-західному напрямку, і він вкаже на темну пляму на полі, де згідно мапи 1861 року був великий курган.
Шановні скептики, вам шах і мат.